Добрий вечір, шановні друзі, шановні колеги. А, найперше завдячуємо, звичайно, господарям цієї галереї, Захарчукам, і які, по-перше, організували цю галерею, а по-друге, запросили всіх нас і підготували, і підготували цю, ну, як на мою думку, дуже хорошу виставку. Я думаю, що багато з тих, хто сьогодні прийшов, довгі роки мріяли про те, що така виставка відбудеться. Кожен з нас має свого улюбленого художника а, в цій блискучій плеяді київських майстрів. Але ж е, всі ми так чи інакше відчували, що це не просто кожен з них окремо, що вони покоління, що вони е, мистецька група, що вони друзі, що вони ті люди, які, я сподіваюся і навіть певен, що ввійдуть в історію України як Київська школа, велика київська школа великих майстрів. І отже, я дуже радий, що і ми долучилися і виступили співорганізаторами цієї виставки. І будемо її відкривати. Будемо відкривати. Юля сказала, що вона розповість про майстрів. Я з радістю послухаю це. А ми видали каталог цієї виставки, і ви можете взяти його собі в дарунок. А, про кого вона не скаже, розкажу я, а потім всім набриде і, і будемо ще раз дивитися і, і спілкуватися, і радіти тому, що ця виставка є і що вона відбулася. Отже, Юля Захарчук.
Ну, я так сподіваюся, що це шутка була, бо <laughs> якщо про кожного почати розповідати, то ми тут з вами будемо ночувати, бо кожен майстер – це легенда київська, і тут можна довго розповідати, ми біографію окремо підготували.
Про що?
Я просто хочу сказати, що дуже рада вас вітати у просторі нашої галереї. У нас особлива аура, і хочеться таке робити саме затишні в наш неспокійний час виставки гармонійні, затишні, душевні. Ось це чиста така, чистий вияв творчості, не заангажоване. Так от, як птахи співають, так ці люди от працювали. Я думаю, що ви цю енергію відчуваєте, і кожне ім'я говорить саме за себе. Я тут не буду довго говорити. Я все, що хотіла висловити, через цю виставку я це сказала. Для нашої галереї виставка програмна. Ми окреслили коло митців, з якими хочемо співпрацювати в найближчі часи. Потім це коло може буде розширюватися, але от розпочати хочемо саме з покоління мого батька, це його соратники і вчителі. А зараз мені б якісь <laughs> враження від вас хотілося почути. Ось я хочу надати слово Івану Григор'єву. Він <clears throat> ну, дуже доклав теж багато зусиль, щоб ця виставка відбулася. Будь ласка, Іван.
Ну, я всіх вітаю, да, я е, дуже щасливий.
Голосніше вітаю, то не почую.
Щасливий всіх побачити. Е, старих друзів, друзів моїх батьків. І е, страшенно щасливий, що це відбулося, бо це дійсно е, якби природним таким шляхом, природним чином відбувається якесь е, нове відродження. Що це е, перший такий крок до е, створення якби сучасного музею. Бо я певний абсолютно, що ці художники, це е, покоління, генерація і їх вчителі, вони е, варті того, щоб е, бути прославленими, бо такого рівня, такого, ну, я не знаю, як висловити. Ну, реально це е, київське мистецтво шістдесятих, це подія, світова подія. І це е, митці, творчість яких зараз розпорошена, і побачити е, людей, які створили взагалі е, якби історію цього міста, обличчя цього, е, духу нашого е, народу, нашої, нашого місця цього, вони е, якби невидимі, ми не знаємо, де, де, де знайти, де побачити роботи Лимарєва чи роботи Вайнштейна і так далі. І оце перший якби такий дуже серйозний, на мій погляд, крок до відродження взагалі духу. От.
Прошу всіх.
Дякую вам. От я ще хотіла би, ну, ми так не будемо затягувати, але у нас є друг нашої галереї, Георгій Духовічний, відомий архітектор, і мені б хотілося, щоб він, він перший побачив у совокупності всю виставку. Я спеціально, я дуже його думку поважаю, спеціально запросила завчасно і
Дуже дякую. Ну, це фантастика, я нічого сказати. <clears throat> Тому що в наш час ми бачили цих людей, ми знали, як вони працюють, ми здогадувались про те, які роботи лежать у них в майстернях, і знали, що ми, мабуть, ніколи їх не побачимо, коли нас не запросять. Але <clears throat> можна сказати, що дуже повезло тим, хто жив от в ту епоху титанів, тому що це, це були титани архітектурні, це були титани, титани культури, духа і, звичайно, живопису. Це, коли можна так сказати, була третя хвиля такого українського відродження. І всі ці хвилі мали спадковий характер. І масштаб, це дійсно світовий масштаб, тому що те, що було розпочато, скажімо, школою Михайла Бойчука в Парижі і зробило сенсацію в Паризькому салоні, те, що потім відбувалось в Києві, коли було створено Академію мистецтв, те, що всі ці художники майже загинули, а на зміну їм прийшли їх учні, які працювали перед війною, під час війни, які пішли, частина загинула, частина пішла з Києва. А тут ми бачимо тих, хто прямо вийшов з тих витоків. Це ті люди, які успадкували справжній мистецький підхід і можливість дихати мистецтвом. Все, що тут є, дійсно повністю не ангажовано, і ті, хто пам'ятає радянські часи, знає, чого це варто було. Люди просто <clears throat> ставили себе поза системою і таким чином, ну, не знаю, чим вони жили, я знаю, як вони заробляли, в общем, на, на якому рівні вони жили, але вони створили те, що створили. І ми бачимо, як, як це виглядає. І величезна радість з того, що <clears throat> вони знову зібрались разом тут. І це чудово, тому що тут є картини художників, які більш відомі, менш відомі, але за художньою якістю, за рівнем, це все найвища планка. Мені здається, що це подія для, не тільки для Києва, для України в цілому. І Дуже, дуже дякуємо вам за те, що ви все це зробили, тому що е, так все це зібрати, так все це експонувати і так все влаштувати, мені здається, що вас, ваш батько був би задоволений.
Дякую. Дуже вдячна. Ну, я теж, в свою чергу, хочу подякувати от, всім і нашим живим класикам, от я їх назову, які от тут їх роботи присутні. Це Борис Довгань, це Олег Животков, Микола Рапай, Галина Григор'єва, Яким Левич, а також родинам, які нам довірили роботи з їх збірок. А зараз я ще б хотіла <laughs> декілька хвилин уваги вашої з цього покоління. От дружина Бориса Довганя, пані Рита Довгань, така відома шістдесятниця. Хочу її запросити до слова. Ну, було б дуже, дуже приємно, бо це саме ось вона втілює, ну, дух шістдесятника. Ну, у нас не, не шістдесятником, буквально виставка мистецька така, і різні покоління, але мені приємно, <laughs> якщо це такі люди ось поруч з нами, надати слово.
Ви знаєте, перше, коли я зайшла в ці зали, у мене одразу винирнуло в душі світло і правда, мистецька правда. А оскільки передні були досить складні, було двадцять п'ять років перепоховання великих шестидесятників Василя Стуса, Тихого, Юрка Литвина, то я одразу чомусь подумала, що в тоталітарній системі, в якій жили всі ці художники і жили більшість, багато з наших, в тоталітарній системі творити таке мистецтво, це треба було мати вільну душу і героїзм, справжній героїзм, не звертати уваги на то і творити справжнє живе. І за це велика подяка цим митцям, з якими ми зараз спілкуємось, духовно спілкуємось. Ну, а для громади я просто хочу такий сентиментальний один момент розповісти. Ми добре зналися з Михайлом
Вайнштейн. Вайнштейн.
Вайнштейном. Хвилююся. І от раптом я приходжу сюди і бачу свою подругу, школярку. Ми разом вчилися, Марію Карасьову з сином.
Ця жінка – дочка видатного мистецтвознавця. Ми зустрілись дітьми в дев'яносто п'ятій школі на куті Жилянської і Шота Руставелі. І вона прийшла, привезена була з Ленінграда тодішнього, на, на бабусю схожа, шкіра висіла на ній, страшна, скелет. Ми її тихенько підгодовували, і там такі от стосунки, хоча тоді іще і війна йшла, і взагалі був голод. І раптом я побачила її тут у виконанні Михайла Вайнштейна. Справа в тому, що тут вона для мене ну просто як наших часів Мадонна, хоча там тут за, е, втілена е, драматична теж подія, подивіться на її, на стан на її очі, е, Матір Божа в трагедії, а у синочка е, літачок в руках. І це було, очевидно, Михайло написав скоро після того, як її чоловік, інженер, випробувач, загинув, випробовуючи черговий літак в небі над Києвом десь поблизу. І от така зустріч через Михайла Вайнштейна. А ще особлі... щось таке хочеться сказати, я кожен раз це думаю і хочу сказати, що ці діти нашого друга, нашого майже, ми були як рідні з, з Олексієм Захарчуком все життя, фактично, з студентських літ. І я щаслива, що у нього виросли такі діти, як Альоша, Юлічка, Валя. І багато наших світлих людей чомусь не удостоїлись мати світлих нащадків. Є таке зараз в нашому оточенні, всі ми про це знаємо. І на тлі того особливо висока цінність от такого явлення, як Захарчуки молодші. Це і Альоша подвиг робить. Я вважаю, що це подвиг, що він витрачає заробітки свої, які тяжкою працею дають, даються на те, щоб зробити в Києві та ще в цьому куточку Києва от такий прекрасний, правдивий мистецький музей. Я просто щаслива, маючи таких світлих молодих друзів. Дай вам Бог здоров'я і щоб наші внуки завжди ходили на цю виставку і на ці виставки.
Ну, ще можна багато говорити, але я думаю, що всі вже втомилися, і ми вже продовжимо, мабуть, вже таке кулуарне, так, спілкування. Всім ще раз я вдячна.
Дякую.
Дякую.
<laughs>